Захопити місто. Про натиск загарбників і героїчний опір сил оборони. Далі.
На свята ми будемо разом. Ми Україна плюс. З Різдвом та Новим роком. Прем'єра. Заплутаний світ фейків. У проєкті «Викриття білими нитками». Другий сезон. Сьогодні на Ми Україна Плюс. Завжди більше правди. Пожежники Чикаго. Сьогодні на Ми Україна Плюс.
Гепаргін – допомога при інтоксикації. Алкогольна інтоксикація – це отруєння організму. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію. Гепаргін. Гепаргін допомагає пришвидшити виведення шкідливих речовин з організму. Відтепер ще й у стіках.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет. Мий, освіжай, змивай.
Мм, вражаюче.
Правда ж?
Але є кращий бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету двадцять чотири на сім. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Погуляв з друзями і почав кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Від кашлю Пектолван Плющ.
Ось Пектолван Плющ.
Нам від кашлю Пектолван Плющ.
Mm, тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Після сорока шкірі потрібно більше, ніж просто зволоження. Крем Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris із проретинолом, гіалуроновою кислотою і вітаміном С розгладжує зморшки, посилює пружність і сяєння. Такий дієвий, що кожна друга жінка відклала б косметологічну процедуру. Помітний ефект зі справді дієвим кремом. Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Paris, адже ми цього варті.
Болить, пече, свербить, складно насолоджуватись водінням у заторах? Можливо, це геморой. Проктоглівенол завдяки комбінованій дії полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Закладений ніс заважає працювати? Закладений ніс змушує дихати ротом? Закладений ніс не дає спати? Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін.
Евказолін починає діяти за дві хвилини та зберігає свою дію до дванадцяти годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Головний біль зупиняє ритм вашого життя. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс розроблений для усунення головного болю.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Зустрічайте Ельсев Гіалурон Пламп для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Наповнює волосся зсередини, утримуючи вологу до сімдесяти двох годин. Волосся об'ємніше та зволожене. Ельсев Гіалурон Пламп від Лореаль Париж. Адже ми цього варті.
Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому.
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі рапіра.
Мені подобається рапіра, порошок.
А мені шипучі таблетки. Рапіра.
Рапіра. Розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі.
При дорослому кашлі рапіра.
Від Фармак.
Я їжу купив.
А я їсти приготувала.
Нічого, вдвох справимось.
Втрьох. Ти, я і Панжест.
Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу вісім ферментів у двох капсулах. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Одна капсула знаходиться всередині іншої.
Будеш десерт?
Угу. Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Турбують пігментні плями? Спробуй сироватку від Гарньєр з вітаміном С. Через вісім тижнів зменшує видимість пігментних плям на сорок три відсотки. Рівномірний тон, сяюча шкіра. Вдень поєднуй із ес пе еф захистом. Спробуй комплексний догляд з вітаміном С. Від Гарньєр природно.
Горло? Турбує горло, а справи не чекають. Спробуй Хепілор льодяники зі смаком чорної смородини. Комплекс для горла у зручній формі. Екстракти, що входять до складу Хепілор льодяники, мають антибактеріальні властивості, сприяють зменшенню запалення в горлі.
Хепілор льодяники горло захищають.
Хепілор льодяники для горла.
Кашель починається.
У горлі першить. Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Часи змінюються, разом з ними змінюються ваші потреби. Єдине, що залишається незмінним – наша підтримка. Євротрейд Енерджі. Дякуємо за довіру.
Увага! Розпродаж на Розпакуй! Зимова шапка Арктик. Тепло та комфорт у будь-яку погоду. Замовляйте, поки діє акційна ціна. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Зимова шапка Арктик має універсальний фасон. Відмінно пасує до будь-якої форми обличчя. Верх виготовлений з мембранної тканини зі стрейч-вставками. Утеплювач Air Fiber неймовірно теплий і практично невагомий. Та ще й додаткова обробка екохутром. У такій шапці буде комфортно і в ясний сонячний день, і у снігопад, і у морози до мінус сорока п'яти. Розмір шапки Арктик регулюється по обхвату голови куліскою. Вуха можна прибрати назад і зафіксувати у зручному положенні. А козирок та маска надійно захистять вас навіть у сильну хуртовину. Зимова шапка Арктик – це ваша впевненість, комфорт та чудовий настрій. Замовляйте, поки діє знижка. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Універсальна зимова шапка Арктик. Телефонуйте. Новий сезон з «Твоя пара». Замовляйте хіт. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у тридцятиградусний мороз. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Увага! Ми розширили лінійку та додали нові дизайни. Тепер Аляска Стайл є у нових кольорах і навіть зі збільшеною висотою. Телефонуйте і замовляйте просто зараз. Ми зберегли ціну минулого року. Ботинки Аляска Стайл пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри до сорок шостого. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку. Утеплювач екохутро чудово зберігає тепло та відводить вологу. Верх з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і у дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, нові кольори і дуже вигідна ціна. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Ботинки Аляска Стайл. Телефонуйте.
На свята ми будемо разом. Ми Україна плюс. З Різдвом та Новим роком. Завтра.
Хто такий Кісінджер і що він робив п'ятдесят років свого життя на світовій арені?
Фігура, яка відігравала важливу роль в формуванні зовнішньої політики Сполучених Штатів.
Налагодження стосунків між Китаєм і Америкою.
Кісінджер говорить, що нібито треба віддати Росії шматок України.
В липні двадцять другого року він змінює свою думку і каже, що помилився. Чому людина, яка майже тридцять років притримується однієї тієї самої позиції, так різко її змінює?
Що не так?
Завтра на Ми Україна Плюс. Завжди більше. Катастрофи. Шанс вижити. У неділю на Ми Україна Плюс.
Весна дві тисячі двадцять четвертого року. Донеччина. Російські війська впритул наблизилися до Часового Яру. Для ворога місто має стратегічне значення. Це, зокрема, ворота до агломерації.
Ідеології і ненависті до всього світу перестане їх опромінювати. У Кремля є друзі за примусом, є друзі за обставинами, є друзі від безвиході. Є серед них навіть бородаті студенти. Саме так перекладається з афганської мови назва радикально військового політичного руху «Талібан». Історія стосунків Талібану і Кремля пройшла різні періоди – від лютої ідеологічної ненависті до ситуативного союзництва і міцної дружби, де обидві сторони мають свій зиск.
На свята ми будемо разом. Ми Україна Плюс. З Різдвом та Новим роком. Сьогодні.
Я б хотів представити вам Джоанну Макі, і вона тепер буде працювати з Бред.
Я майже зізналася в коханні Кесі. Думаєш, це розумна думка? Схоже на передоз.
Якщо він помре, я вб'ю її.
Ми нічого не зробимо, поки ти не опустиш зброю.
Хтось народжений для такої роботи, а я, певно, ні.
Пожежники Чикаго. Дев'ятий сезон.
Ти в нашій частині не просто заради роботи і слави. Ти тут, щоб допомагати людям у різних проблемах. І ти нічого у відповідь не очікуєш.
Сьогодні на Ми Україна Плюс. Завжди більше. Катастрофи. Шанс вижити. У неділю на Ми Україна Плюс.
Прощавай, юнацьке я.
А?
Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості. Ще перетнемось, юначе.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Ти зовсім не гуляєш, мало куди ходиш.
Немає сил, та й імунітет слабкий.
Спробуй вітамін Д. Я довіряю доктор Тайс.
Вітамін Д допомагає сформувати міцний імунітет. Вітамін Д від доктор Тайс у таблетках та спреї, а також новинка вітамін Д чотири тисячі.
Вітамін Д від доктор Тайс у таблетках та спреї.
Енергія у поєднанні з імунітетом.
Ану швидко пити памп. Памп.
Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Вугілля, а не чорне. Жовч, а не кисла. Кропива, а не жалить. Часник, а не того.
Алохол стимулює секрецію жовчі та покращить процеси травлення. Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому.
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі рапіра.
Мені подобається рапіра, порошок.
А мені шипучі таблетки. Рапіра.
Рапіра. Розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі.
При дорослому кашлі рапіра.
Від Фармак.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Від антибіотиків можливі розлади травлення та погіршення імунітету. Ентерол імуна для дорослих містить пробіотик для відновлення балансу мікрофлори, а вітаміни С, Д та цинк сприяють підвищенню імунітету при прийомі антибіотиків.
Головний біль може завадити виконанню завдань. Але є Ібупром Макс Р Р. Ібупром. Загаси полум'я болю.
Закладений ніс не дає спати? Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Бачу, допомоги з тебе нуль. Доведеться самому.
Справжній атоксіл по-справжньому допомагає.
Вітамін Д Олідатрим – оптимальне засвоєння та підтримка всього організму.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай, кашлю немає.
Головний біль.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню. Навіть при мігрені.
Фармадол Макс. Невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Якщо нежить не дає дихати, діяти потрібно швидко.
Я довіряю Нокспрей.
Раз, два і все. З носа не тече. Нокспрей швидкий і пробивний. Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
З віком ви можете відчувати хронічну втому, мати блідий вигляд і задишку. Геровітал Плюс – це фітовітамінний комплекс, що зміцнює організм. Новинка Геровітал Актив у таблетках. Гарне самопочуття, активне життя.
Неймовірна свіжість випраного одягу із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває двадцять чотири на сім для себе та своїх рідних. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан. Аромат, в який легко закохатися.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу вісім ферментів у двох капсулах. Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Закладений ніс змушує дихати ротом. Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Поколювання, оніміння непокоїть вас. Комплекс Долгіт Антиневро допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. Капсули Долгіт Антиневро. Допомога вашій нервовій системі.
Коли вже важко пройтися пішки, та навантаження не в радість. Це можуть бути перші ознаки проблем з серцем, а далі прискорене серцебиття з перебоями, раптові запаморочення, вже нестабільний тиск, постійна втома та слабкість, та все частіше давить у грудях. Кратал. Він містить натуральні компоненти та дбайливо турбується про ваше серце і судини. Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природня сила для вашого серця.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Купуйте мазь доктора Тайса з живокостом у великій упаковці сто грамів.
Горло? Турбує горло, а справи не чекають. Спробуй Хепілор льодяники зі смаком чорної смородини. Комплекс для горла у зручній формі. Екстракти, що входять до складу Хепілор льодяники, мають антибактеріальні властивості, сприяють зменшенню запалення в горлі.
Хепілор льодяники горло захищають.
Хепілор льодяники для горла.
В цьому місці довго сидіти може кожен. Діду!
Стрес, сидяча робота, недоліки в дієті, прийом ліків та нестача води можуть спричинити закреп. Нормалакт! Нормалакт допомагає позбутися закрепу, лагідно піклуючись про мікрофлору кишківника. Нормалакт! І все вийде!
Добрий день.
Добрий день.
Маєте застосунок?
Так, звичайно.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Панкреазим десять тисяч має посилену формулу спеціальних ферментів, що прицільно розщіплюють жири, білки та вуглеводи, які ми споживаємо щодня і особливо у святкові дні. Панкреазим десять тисяч. Смакуй смачно, почувайся легко.
Часи змінюються. Разом з ними змінюються ваші потреби. Єдине, що залишається незмінним – наша підтримка. Євротрейд Енерджі. Дякуємо за довіру.
На свята ми будемо разом. Ми Україна плюс. З Різдвом та Новим роком. Прем'єра.
На людину досить легко впливати за допомогою технологій маркетингу.
Усе не те, чим здається на перший погляд.
Всі страхи від незнання та неприйняття нового.
Та ми спробуємо з'ясувати, що і хто за цим стоїть.
Це відкриває широкий шлях саме для маніпуляції свідомістю.
Маніпулятори. Скоро на Ми Україна Плюс. Завжди більше теорій. Що не так? У середу на Ми Україна Плюс.